Яка різниця, вперед! Не твоя справа. Потякало. Треба було його прикінчити. За 3 хвилини прибуде потяг. І все. Я все життя його чекала. Ще студенткою, а він одружився з цією. Та замовкни вже своїми настановами. Я підтримувала його, допомагала, хвалила. Він без мене й кроку ступити не міг. Ще й довелося розіграти дурнувату дружбу з цією ідіоткою. Він проміняв любов на цю дурну домогосподарку. Замовкни вже! Якби я встигла її прибрати, ви б мене ніколи не знайшли. А для тебе все скінчено, капітан. Поїзд приїде за хвилину.